Ну але спочатку ми поговоримо про Олімпік. Команда Сергія Реброва в минулому чемпіонаті дуже важко грала проти донецького Олімпіка. І якраз в минулому чемпіонаті, якраз у другому турі ці команди якраз на НСК Олімпійський зіграли в нічию 0-0. І знову ж таки другий тур, знову НСК Олімпійський, і знову достатньо непроста гра для київського «Динамо».
Публічний тиждень «Динамо» розпочався з веселої бувальщини. На презентації новачків головний тренер ділився спогадами.
Я вам расскажу смешную историю по этому поводу. Когда у покойного Валерия Васильевича он вызвал одного игрока и спрашивает, где ты видишь себя на поле, какая твоя позиция? Но он один на один с ним разговаривал, он говорит, ну могу крайнего полузащитника, могу опорного, мы под нападением. Ну где скажете, там и выйду. Хорошо, начнешь на скамейке.
Жарти жартами, а серед представлених новачків у стартовий склад на гру з «Олімпіком» потрапив лише Жуніор Мораес. Після презентації до нього вишикувалася найдовша черга уболівальників. На той момент він ще не встиг вперше відзначитися у футболці «Динамо», але мав поважний бомбардирський доробок.
Just statistics. So
Я пам'ятаю, як забивав Олімпіку у складі «Металурга», але це лише статистика. Хоча я сподіваюся, мені вдасться забити їм знову. Якщо зможу, буду дуже щасливий.
Перед грою бразилець зосереджено походжав саме тією половиною поля, де вперше заб'є за «Динамо». Також вперше у новому сезоні у основі з'явилися Хачеріді та Кравець. Артем посів проблемне після від'їзду Ленса місце лівого атакувального півзахисника. Кравець став четвертим, кого Ребров спробував на цій позиції за три матчі після Морозюка, Гусєва та Беланда. Пошук оптимального варіанту триває.
А позиции, которые ушел Лэнс, конечно, есть проблема на этой позиции. И на сборах, и в играх мы пробуем разные сочетания. Я надеюсь, что мы придем к этому. Сейчас достаточно ли время для Лиги чемпионов.
Байдуже, хто грає ліворуч. Кияни другий матч поспіль створюють гольову атаку через центр поля. Хачеріді розпочав результативну комбінацію, Мораес елегантно продовжив на Ярмоленка, а для футболіста, яким цікавляться клуби англійської прем'єр-ліги, забивати з такої позиції – обов'язок. 12-та хвилина, 1-0. Момент із голом показовий. «Динамо» і надалі атакуватиме через центр або тяжітиме до правого флангу Ярмоленка. Кравець некомфортно почувався ліворуч у півзахисті. Йому намагалися допомогти і опорник Рибалка, і захисник Антунеш, але безрезультатно. Програне на лівому фланзі Кравцем єдиноборство зрештою призвело до першої жовтої картки Драговича.
Ну, наверное, все-таки для Артема это непривычная позиция, и ему нужно несколько игр, чтобы привыкнуть. И я уверен, что Артем хороший футболист и может играть и слева, и на острие атаки.
У Мораеса позиція звична, але команда нова. Йому, напевно, ще важче.
У першому таймі бразильський нападник зустрівся із м'ячем лише 12 разів. Прапорцями відзначені, власне, місця зустрічей. Навіть на цій мапі помітний правофланговий вектор атак «Динамо». Єдиний раз, коли Мораес отримав м'яч саме у штрафному майданчику, призвів до супермоменту. Після подачі зі штрафного та рикошету форвард «Динамо» міг видовищно відзначитися, але завадив воротар новачок «Олімпіка» Литовченко. Згодом Мораес замість того, щоб самому пробивати, віддав пас на Ярмоленка. Відповіддю гостей став спринт та невлучний удар Іси. У другому таймі кількість гольових моментів значно поступалася кількості попереджень та вилучень. Впродовж гри між «Динамо» та «Олімпіком» арбітр Віталій Романов продемонстрував 8 жовтих і 3 червоні картки. Для порівняння, у гарячій грі за суперкубок «Динамо-Шахтар» було показано 9 жовтих і 2 червоних.
Обычные фолы, но когда они фолили, судья пропускал, не давал желтый. Мы какой-то фол, сразу бежит, желтый дает. Можно игру вспомнить с Шахтером тоже. Каждый фол бежит, судья сразу нам желтый дает.
Євген Хачеріді примудрився отримати дві жовті картки впродовж 3 хвилин. Якщо перше попередження зароблене у єдиноборстві, то навіщо потрібен був цей рух ногою вже після боротьби з Гошкодерею?
Ту карточку, которую получил Хачериди, наверное, жизнь человека не учит. Я до сих пор не могу прийти в себя, потому что первая игра дома, все понимают, насколько она важна. И человек просто плюет, я считаю, на команду и на болельщиков.
Окрім попереджень і вилучень, у другому таймі був ще один гол «Динамо», уже в меншості. І знову через центр. Мораес поборовся із суперником, а Велозу віддав передачу у темп атаки. Подальші дії форварда змусили підвестися на ноги навіть легенду Шовковського.
Я рад, что Жуниор забил, и ему это было важно, действительно, придя в новый клуб, и все ожидают от него голов. То, как он старается, отдается на поле, никаких претензий нет.
For me, it's very special day.
Для мене це особливий день.
My first goal with Dynamo t-shirt.
Я вперше забив за «Динамо», але ще більше я тішуся перемозі.
But I'm very happy because we
Підсумкову перемогу міг поставити під сумнів Драгович. Щоправда, на відміну від Хачеріді, австрієць отримав обидва попередження у ігрових епізодах, та ще й у різних таймах. У трьох матчах цього сезону 5 вилучень для «Динамо». Як не дивно, але у грі 9 на 11 ближчими до взяття воріт були не донеччани, а кияни. Ярмоленко з центра поля тікав від захисників «Олімпіка», але не влучив у ворота. Натомість футболісти «Олімпіка» часто не знали, як розпорядитися м'ячем за такої переваги.
После тех удалений, которые были у команды «Динамо», такое впечатление, что мы растерялись и не знали, что делать.
Вдевятером приходится очень много перемещаться для обороны. И уже когда выбегал, там пробежал с центра поля, и немножко сил не хватило все-таки.
Наостанок вилучили ще й дебютанта «Олімпіка» Танчика. Він, як і Драгович, обидва попередження отримав у боротьбі із суперником. Нервова перемога над «Олімпіком» вказала на нову проблему чемпіона України. Це не лівий фланг півзахисту чи форвард, а загальнокомандна дисципліна.
Я відразу хочу перепроситися перед вболівальниками. У третьому турі минулого чемпіонату, не у другому, а у третьому зіграли 0-0. Можливо, якраз однієї гри Олімпіку не хватило, не вистачило, щоб зіграти в нічию з київським «Динамо». Ну, але тут 0-2, в принципі, «Динамо» достатньо спокійно, якби не оці вилучення. Я, чесно кажучи, от не зовсім розумію. От судячи, от якщо подивитися на статистику, ну там здається, ну щоб ну просто там, знаєте, ну битва була, правда ж?
Ну да, по статистике, да.
Ну так от по грі так і особливо не скажеш, там було щось. Ну, я от, ну от як ви поясните?
Ну, Олимпик колючая команда для Динамо Киева, да, не дающая играть, хотя Киев и обыгрывает, да, там где-то с трудом, где-то с легкостью, как в этой игре, да, потому что девятером они тоже имели кучу моментов. Вот.
Ні, ну правильно, але я просто про саму манеру, знаєте, ну стільки багато жовтих карток.
Но, да, ну где-то подкаты, где-то не успевают люди.
Ну.
Опять возвращаемся к тому, начало чемпионата, где-то, может, кто-то не готов, может, не вкатились, а как-то не успевают, по ногам бьют, это уже желтое. То есть потому и получается, наверное, такое количество карточек.
Сергій Вікторович.
Ну, где-то психология здесь влияет, потому что правильно мы говорим, что не хватает где-то, вот, где-то команда неуступчивая попалась, все-таки надеялись на, мне кажется, легкую победу «Динамо», и все-таки что-то не получалось, поэтому и нервировали. И футболисты нервировались, и поэтому атаки не получались, и поведение, вы же видите сами.
Ну а от як пояснити цю поведінку? Ну от поясніть, ми от 5 років, ми сьогодні говорили 5 років в студії, <laughs> працюємо. 5 років у нас оце хоча б два рази за чемпіонат, у нас в будь-якому разі це виноситься. Ну от як пояснити, що так не можна? Ну от що не треба того робити? От перша жовта. Ну, я вам хочу сказати, що
Здесь, ну это Хачериди. Ну, и Женя должен понять одну единственную вещь, что он, во-первых, делает.
це жовта? Жовта?
Это желто,
Желтая, да,
Жовта.
конечно.
конечно.
Добре, ну просто щоб ми просто розуміли. І от далі йде.
Здесь зачем? Зачем? Ну, тут смысл. Ну, правильно Сергей Ребров правильно говорит. Ну, человека жизнь не учит. Ну, зачем подводить команду в такой ситуации? Начало чемпионата. Ну, смысл?
На ровном месте.
Ну от, Сергій Вікторович.
Ну, опять же, можем вернуться к тому, что мы знаем его. А может быть, все-таки надо «Динамо» тоже, может быть, этот момент психологически нужно пересмотреть. Все-таки они чемпионы в прошлом году, а не в этом еще. Поэтому здесь нужно все начинать с нуля, и никто уже не будет им просто так уступать, и тоже только потому, что они чемпионы. Наверное, что уже нужно смотреть, пересмотреть, уже понимать, нужно чемпионство по-новому завоевывать. И вам будут не просто так там расступаться и где-то ноги убирать. Понятно, что против вас будут биться, потому что вдвойне, потому что вы чемпионы.
Я вам просто хочу сказати, що таких моментів, як Хачеріді, от по ходу матчу ж багато, правда ж? Хтось десь відмахнувся, хтось когось чіпнув, хтось кудись підійшов. Такого буде?
Конечно.
Будет, конечно, это
У мене просто таке враження, що його деколи і ловлять.
нервы. А уже команды привыкли к тому, что Хачериди можно вывести из равновесия. И Ребров это прекрасно знает, и он разговаривает, наверное, с ним. Но почему Женя не делает выводов, никто понять не может. Потому что на этом играют соперники. Где-то локтем ударили, когда судья не видит. Хачериди подошел, сзади плюнул, ударил.
Ну так вам, як воротарю, скільки відомо. Тільки підняв руки, відразу ти отримуєш десь тут, вже, напевне, всі ребра тут поломані.
Да, ну в борьбе, да, там сложно, там где-то кто-то локтем, где-то кто-то наступит тебе на ногу, ты начинаешь психовать и получаешь желтую. То есть эти моменты были и у меня, и у Сергея, ну, наверное, у всех были, у всех футболистов. Ни за что, ну как ни за что, <laughs> получается, тебе наступили на ногу.
Но люди умные, хитрые, <laughs> отошли в сторону. Ты начинаешь толкать, тебе дают желтую. Вторая желтая, тебя выгоняют.
Ну просто що я вам хочу сказати, що знову ж таки таких от моментів, яка була жовта картка Хачеріді, я не апелюю до неї. Я вважаю, що вона абсолютно справедлива. Що людина повинна себе, ну, таких моментів дуже багато, страшенно багато. А от концентрація йде на ньому, і він це повинен розуміти. Що зараз, якщо комусь там, можливо, пробачать, то йому вже не пробачать. Тому що люди розуміють, що його можна спровокувати. Але загалом, от те, що ви казали, Сергій Вікторович, про те, що Динамо почало сезон в трьох офіційних поєдинках 5 вилучень. Ви уявляєте собі коли-небудь, що так могло статися?
Игорь, ну я могу повториться и сказать, что это, мне кажется, это психология. Все-таки «Динамо» еще живет прошлогодним чемпионством. На самом деле, просто мне кажется, что Ребров, ну, как бы больше не то, что надо, я не хочу ему советовать, просто все-таки команде на команду футболисты должны переосмыслить, чтобы чемпионство было в прошлом году и новое чемпионство. Не на словах, как говорит Саша Шовковский, что мы хотим, мы, дай бог, чтобы мы его выиграли, также проиграли Суперкубок и выиграли. А психология, чтобы у ребят перестроилась то, что, ребят, чемпионство нужно завоевывать будет по новой, никто вам уступать его не собирается. Ну, на мой взгляд.
Ігор Вікторович.
Ну, я думаю, что Ребров это все прекрасно сам понимает и, наверное, я думаю, будет делать акцент на то, чтобы за счет коллектива, правильно говорим, да, что все добивали и понимали одной цели, что «Динамо Киев», допустим, да, хоть в этом чемпионате тоже должен завоевывать золото. То есть это и поведение, и игра команды. Я думаю, что будет проведена, <laughs> как говорят, беседа, да, <laughs> с футболистами.
Виховна робота?
Почему? Потому что, ну, так, ну, много-много-много карточек.
Динамо перемогло Олімпік на класі, забивши два м'ячі, достатньо спокійно команда набрала, бачите, вже 6 очок на старті чемпіонату. Два м'ячі забили Сталі, два м'ячі сьогодні, два м'ячі у другому турі. Ну і поки що на даному етапі зі 100% результатом йде команда Сергія Реброва. Будемо бажати, щоб так було і надалі.